Здоровенькі були. Ура, нам тиждень. Були такі маленькі дзьобики, а зараз вже попідростали, дубки в них вже так звисають. Так, вони щось балакати вже хочуть. Такі цікаві каченята. Тес, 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 тес. Тасіки. Е, трошки ми їх, як то кажуть, підстартовуємо, але зазвичай це йде мелене зерно, картопля. Е, трошки підтираємо е, гарбуза. Гарбузи в нас кормових нема, то є ті їстівні такі, вони такі гарні мають аромат і запах. Ну і ми, як то кажуть, і зелені. Зелені їдять вони як скажені. Гичка буряка для них це йде на ура. Бачимо, що вола в них є зобики. Понаїдалися, тепер собі так собі щось сидять і, як то кажуть, мило балакають. Ростуть вони досить непогано, це подобається в мускусах і, як то кажуть, видно результат на лице. Так, що ми ще сьогодні зробили? У нас дощ. Так задощило досить сильно. То вам покажу, як підросли. О-о-о. Як підросли наші каченята. Хочу вам показати. Правда, той трошки їх кусає. Це наші віджоні два великі. <clears throat> І переселили ми тих сім. Але я так дивлюся, що вони тут, як то кажуть, не будуть, тому що старші їх кусають. І на подвір'ї лишати їх буде трошки ризиковано. То напевно, що ми їх потім переселимо назад. Зараз я їх вигнав трохи на цей. Вигнав я їх трохи на пасовище, щоб вони побігали, попаслися. Хоча дощик. Але ми бачимо, качечки аж там на дорозі собі пішли ось, п'ють водичку. І трохи кури тут побігають, хай попасуть собі трави. <clears throat> Що ми ще сьогодні зробимо? Сьогодні я ще буду покільцюю тих великих, що від Джоні. І ось тих сім, щоб було окремо видно їх, щоб я потім собі не плутав, де від Джоні, а де від Гривастика. Тому що будуть ну, при формуванні собі сім'ї чи на продаж, щоб я собі бачив, як то кажуть, що до чого і як, хто росте. Хто росте і як кого формувати. Тих менших ми трошки вигнали туди, хай вони побігають е, до там, де були ось ці. І побачимо, як вони далі будуть. Вони підросли. Тут у нас також каченятка виросли. Трун-тун-тун. Мокро, правда? О, як шнурки мокрі.
Ті, що без мами, а ті, що з мамою, то вони там в тому вольєрі, де були з іншою качкою, вони там бігають, їх звідси видно, воно дощ, але їм, як то кажуть, ось вони. Туди вже далі не заходжу, бо поки я кругом обійду, вони собі активно там щось позирають, поїдають і шукають всякі мушки і травичку. Так, біжимо ми далі працювати. Сьогодні трохи покопали картоплю, але дощ нам не дав. Зараз ми будемо готувати вечерю їм. І щоб вони всі, як то кажуть, гарно повечеряли і спати, бо сиро. Все ж таки <clears throat> вони поділилися. Всім тут з мамою. Перший раз на вигулі. А оці великі разом зі старими качками. Видно, як вони собі щось тут говорять. Е, все ж таки оцей качур, що там задирає хвостика, ось він прямо перед нами. Більше вже не збільшує. Він був, але виріс такий досить непоганий. Хоча навіть він де до нього підходить, цей, що їх пощипував. До речі, пропойка, як то кажуть, помогла. Я бачу, що він же їх не чіпає і не, не дощипує е, качок. Е, бо він трохи полюбляв. І до чого я вів? І вів, що цей, що був не менший в рості, він догнав і, до речі, навіть має такі дві жирові складки. Вон я бачу звідси. Не знаю, так воно не продає, потім, може, колись вам знімлю його, покажу зблизька. Може, зараз до... підійду. І мені здається, що він буде навіть масивніший від того, що е, в рості був е, самий перший. Так що то, що вони там ростуть, що я дивлюся, з одного виводку одні більші, другі менші. Е, що вони потім собі, як то кажуть, коли вдіваються в пір'я, одне одного доганяють, ті вже зупиняються, а ті далі ростуть. Ну так візуально вони є досить, е, ну, практично одинаковими. Того рівно таке пузо, а в того така от, якщо, не знаю, чи камера передасть, така під животиком жирова складочка. Ось це малята Джоні, два, чотири, шість. А сьома задня лишилася. Так, і ще в нас така якась неприємність сталася з молодою гусочкою, чи то гусачком сіреньким. Воно щось тримає опущене крило донизу. Ось вони там. Я думаю, що воно в нього переломано, можливо, вдарила машина. Але якось я бачу, як вони йшли, і він, чи воно та гусеня, І тут воно махається. І це гусеня крилом махало. Тобто, якби був перелом, по ідеї воно б ним не махало. Я думаю, що можливо воно в нього витягнуте крило. Ось бачите, він так тримає те гусенятко, тримає то крило донизу. Ось воно. Я думаю, якби було витягнуте крило, вибите крило, то він би точно не міг піднімати. Ну, не знаю, я потім злапаю його, подивлюся, що з ним твориться. Але дуже шкода, тому що вже, як то кажуть, товарний вигляд втрачений. І, і побачимо, що буде далі. І тут хочу сказати, що є такі досить непогані екземпляри від гривастика, такі, да, такі масивні лапи мають. Це ось один, який втікає від свого тата. Ось ззаді йде ще один. Ось він такий. Там стоїть. Вони ніби одні вищі на лапах, другі нижчі. Але такі лапки в них масивні. То я думаю, що вони ще підростуть і буде з них толк. Качечки вже тут практично подорослішали. У них вже крила дістали, пір'я дістало хвостиків. Ну, залишилося ще опіритися селезням. Але, як ми знаємо, селезні вони завжди опірюються пізніше. Ось таке то у нас гуляння по дощі.